Доброго дня! Вітаю вас на уроці літературного читання. Сьогодні знайомимося з новим автором Анатолієм Давидовим та уривком з повісті «Березовий сік», який називається «У зимовому лісі». Також сьогодні ми з вами познайомимося і розглянемо, які ж бувають стилі тексту, та визначимо, до якого стилю належить текст, над яким ми сьогодні з вами працюємо. Всіх до класу він скликає, голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаєм не в садок, а на урок. Перед вами Анатолій Давидов, видатний педагог і письменник, який працював у школі вчителем біології. Він написав чимало книг для дітей про дивовижні річки, озера, ліси та інших мешканців. Героями його творів нерідко були діти, допитливі дослідники рідної природи. А згадайте, будь ласка, над яким саме ми розділом працюємо. Так, ми працюємо з розділом, який безпосередньо пов'язаний з дослідниками, з вивченням природи. І саме завдяки цьому розділу кожен автор хоче, щоб його юні читачі, які знайомилися з творами, також захотіли зацікавитися наукою, природою, пізнавати цей чарівний і водночас таємничий світ. Уривок, назву заголовок ви вже читали, і визначимо з вами, який же це текст – художній чи науково-популярний. На попередніх уроках ми з вами розглядали два попередні твори, так? Ми з вами розглядали і визначали, що обидва були науково-популярними. Так, згадайте, будь ласка, ми з вами вивчали вже два тексти – це рослини-мандрівники і мандри по дну морському. І визначили з вами, що кожен із цих текстів був відносився до науково-популярного стилю. Сьогодні ми говоримо про ліс та чудеса, які будуть відбуватися у лісі. Але, як завжди, спочатку працюємо з орфограмами. Повторюйте, будь ласка, також, не лінуйтеся, промовляйте ці слова, звертаючи увагу на наголоси. Задзюрчить, збентежено, пошкоджена, гущавину, мишкувала. Подивіться, будь ласка, одне з таких цікавих слів, так, яке є у даній словниковій роботі, це мишкувала.
Мишка, ми знаємо, що за слово, а що ж означає мишкувала? Трішки таке цікаве і, можливе, трішки незрозуміле слово. Так, що означає мишкувати? Мишкувати – це означає полювати на мишей. Тобто це в більшості випадків стосується, якщо про тварин, то про лисицю. Так, коли вона полює на мишей, то це означає, що вона мишкує, мишкувала. І переходимо з вами до безпосереднього читання. Я з вами зараз разом прочитаю лише фрагмент, а потім ви вже самостійно розглянете другу частину цього уривку. Отже, дивимося, сторіночка сто шоста. Як ви бачите, підтема, яка стосується сьогоднішнього уроку читання, це «Знай і оберігай». Тема говорить сама за себе, я думаю, ви вже здогадалися, що матиметься на увазі «Знай природу та вмій її оберігати». Так, живу, неживу природу. Неодноразово ми з вами про це говорили, про важливість зберігати природу. Говорили ми з вами про це і на уроках «Я досліджую світ», і говорили з вами про це на уроках читання. І знайомимося сьогодні з уривком з повісті «Березовий сік». Давайте також згадаємо з вами, що таке повість, так, оскільки це лише уривок із повісті. Так, повість, такий як жанр літературної творчості, ми вже вивчали. Це прозовий твір, який що характеризується про що? Однолінійним сюжетом. Так? Тобто повість завжди довша за своїми об'ємами за оповідання, але коротший за розмірами за роман. Тобто це щось проміжне, так, і за об'ємами, і за сюжетними лініями. І сьогодні знайомимося з уривком, який називається «У зимовому лісі». Сніг випав несподівано, лапатий прелапатий. Три дні йшов, а потім перестав. Заясніло сонце, ось-ось відлига струмочками задзюрчить, та морози перемогли. Уночі знов пороша все легенько притрусила, і школярі йшли до учбового корпусу незайманою сніговою ковдрою. Слідами мережили її білизну.
По обіді, відпочивши, вийшли гуртом на прогулянку. Невже до лісу? Дітям не віриться, та Зоя Павлівна, усміхаючись, веде їх за ворота. По вкороченій машинами й саньми дорозі прямують вони до лісництва. Не встигли проте й до повороту дійти, як назустріч їм Михей Хомич саньми. Сідай, гвардіє! І ось мчить їх Воронько зимовим лісом. Воронько – це найчастіше, що кличка коня, тобто до коня були запряжені великі сани, і в них посадив Михей Хомич дітей, щоб вони не йшли пішки. Довкола дуби та сосни засніжені стоять, навіть на телеграфних дротах снігові гірлянди провисли. Час від часу трапляються машини, навантажені сіном. Літо було дощове, на луках було довго вода стояла, і лише тепер колгоспники вивозять звідти сіно по замерзлій дорозі. Ось і лісництво. Цікаво, чим їх сьогодні порадує лісник. Ігоркові хотілося б погодувати воронька, а Оксанка на хлів позирає, де корова Лиска щось хрумкає. Та Михей Хомич повів їх до кролячих кліток. Будемо кролів годувати. Приніс запашного сіна, моркви, кілька капустин, розподілив усе те порівну. Тепер кладіть їжу, тільки дивіться, щоб кролики не повтікали. Учні обережно піднімали кришки. Сірі, білі, коричневі кролики спочатку сахалися дітей, проте голод переміг і почали смачно хрумтіти. Школярі вже збиралися йти, але Михей Хомич затримав їх. Там у крайній клітці заєць сидить. Невже? Ігорьок підняв кришку, щоб його погладити, але той несподівано вистрибнув і дременув до лісу. Ігорьок збентежено дивився на лісника, але Михей Хомич його заспокоїв. Нехай біжить. Я затримав його лише для того, щоб вам показати, а до клітки він сам заліз. Як? Навідуюсь уранці до кроликів і бачу, в клітці заєць моркву гризе. Ось такий фрагмент. Далі ви наступну частинку прочитаєте самостійно, яких звірів ще у лісника зустрінуть діти, як вони будуть допомагати ліснику, допомагати захищати звірів. Отже, цей уривок, в принципі, можна назвати навіть оповіданням, так, оскільки розповідає зачин подій, є основна частина, розвиток подій. Також ми можемо зустріти абсолютно реальні діалоги та спілкування, так, які можуть трапитися в реальному житті. Події відбувалися де? У лісництві, так? Лісник Михей Хомич Демонстрував дітям кроликів, давав їм сіно, морко... морквинки, щоб вони погодували кроликів. Потім показав їм зайця і почав розповідати цікаві історії. А що було далі, ви потім познайомитеся самостійно. Також, прочитавши вже повністю твір, ви зможете сказати, що вразило дітей у лісництві, що саме, кому що сподобалось найбільше. Оскільки описуються в оповіданні реальні історії та реальні ситуації, то до цього оповідання також буде дуже легко створювати ілюстрації. Так? Подумайте, які ілюстрації б створювали ви і які кольори переважали на ваших малюнках. Навіщо взагалі в лісі створюють лісництво, так? В яких лісники годують тварин, допомагають їм, підтримують. Навіщо взагалі постійно, кожного року з вами ми розглядаємо на різних уроках і на «Я досліджую світ», і на мистецтві, і на читанні про те, що треба допомагати, особливо взимку, тваринам, птахам, треба годівнички повісити, треба слідкувати так за ними, допомагати, підгодовувати. Навіщо взагалі це потрібно? Чому це потрібно робити і чому все ж таки це так важливо? Чи це просто моральна точка зору, що ви маєте підтримувати живу частинку живої природи, чи все ж таки зміст цієї допомоги набагато глибший та серйозніший, ніж здається на перший погляд? Зараз перед вами з'являються стилі тексти. Стилі тексту залежно від мети спілкування. Отже, є текст стиль розмовний для невимушеного спілкування, художній, емоційне вираження думки, науковий, логічне вираження наукових понять, науково-популярний, інформування про події в засобах масової інформації, тобто в газетах, журналах, на телебаченні, науковий вже є, та офіційно-діловий для ділового спілкування, офіційних документів, різноманітних заяв і так далі. Давайте ж з вами спробуємо визначити, який більше стиль підходить саме до фрагменту, до уривку, який ми прочитали з вами. Почнемо з низу. Давайте. Офіційно-діловий. Ніяких офіційних паперів не заповнюється, тому не підходить. Науковий для логічного вираження наукових понять. Конкретних наукових понять у цьому тексті поки що не розкрито, просто спілкування дітей, тому не підходить. Науково-популярний для інформування у ЗМІ. Нічого не інформую, так, це просто оповідання в підручнику. Не підходить. Залишається художній та розмовний, так? І все ж таки більше можна схилятися саме до розмовного стилю, оскільки показані прості звичайні діалоги лісника з дітьми, дітей із вчителькою на початку, так, звичайні поняття використовуються ненаукові для того, щоб кожному читачу кожної вікової категорії було зрозуміло, про що саме читають діти, так, щоб кожен міг читати це самостійно і його зацікавлювало безпосередньо. Звичайно, також ми не можемо з вами пройти повз в тренувань з виразності, емоційності читання. Ви пам'ятаєте, що ми для цього з вами робимо, так, ви пам'ятаєте? Отже, треба прочитати тексти з відповідною інтонацією. Як ви бачите, перше речення окличне, так, і здивоване. Там у крайній клітці заєць сидить. Голодні миші вилазили, вилазили в пошуках їжі. Горих полює на курей та різних пташок. Тобто, як ви бачите, кожна емоційність має важливе значення для передачі настрою, для вас, слухачів, які вас слухають, та й для вас самих. І навіть слухати текст, який читають емоційно, набагато цікавіше, тому що навіть коли ви дивитесь, наприклад, телебачення і актори грають, якщо кожен би просто беземоційно говорив текст, який прописаний в сценарії, чи цікаво вам би було дивитися такі фільми та мультфільми?
Я впевнена, що ні, що нас цікавить гра акторів, їхні емоції, як вони підвищують голос, говорять тихенько, швидко, потім здивовано, так, як вони передають всі ці почуття, і справді, і коли така гарна гра акторів, коли таке гарне читання з тексту, емоційна передача, так, то тоді і фільм гарний, і мультфільм, і хочеться його дивитися. А такі беземоційні сценарії не цікаво взагалі переглядати, і вони зазнають поразки. Аналогічно і читання. Тому працюємо та навчаємось. Отже, до якого жанру відноситься твір? Згадайте, будь ласка, ми читали з вами уривок із повісті, так? Уривок саме із повісті. Також ми з вами розглянули стилі тексту і сказали, що цей текст можна віднести до розмовного стилю, оскільки звичайні діалоги, передача просто ситуації і розповідь. Хто автор тексту? Згадайте, будь ласка, ми вже з вами також говорили, сказали, що це вчитель біології, так, який дуже любить природу, тому недаремно у своїх творах дуже багато описує природи. Це Анатолій Давидов, так, Анатолій Давидов. І оскільки ми не прочитали цей уривок повністю, то ви самостійно визначите, яка ж головна думка твору. Яка головна його думка, подумайте, прочитавши його повністю. Домашнє завдання вам буде дочитати повністю уривок та виконати завдання, яке буде у вас у класрумі. Сподіваюсь, що вам сподобався цей текст, він зацікавить, можливо, когось зацікавить так, що він захоче прочитати повністю повість. І тоді можете звернутися в коментарях до мене, я вам надішлю посилання на цю книгу, повість, і ви зможете з легкістю її прочитати. Дякую вам за увагу. Бажаю успіху, до побачення!